Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами фактами цікавими, які мене здивували в Америці і про які я не знала до приїзду сюди. Перший факт – це кількість іспаномовних людей. Я була дуже здивована, коли приїхала в Нью-Йорк і побачила, що тут дуже велика кількість іспаномовних людей. Я очікувала це побачити в Лос-Анджелесі, в Техасі, тому що вони географічно ближче розташовані до кордону з Мексикою. І мені здавалося, що, наприклад, ця ну, така, таке питання і така проблема є тільки там. Але я приїхала сюди в Нью-Йорк, і тут є як мінімум три мільйона людей, які приїхали з Домініканської республіки і з Пуерто-Ріко, це з Карибських островів. Я особисто нічого абсолютно не знала е, про Пуерто-Ріко і Домініканську республіку до приїзду в США. Я не, не очікувала побачити тут просто неймовірну кількість людей, які живуть в Штатах, і вони всі розмовляють іспанською. Крім того, наприклад, ти дзвониш кудись в будь-який центр надання послуг, і перше тебе питається, якщо ти хочеш говорити укра... англійською, натисни один, якщо ти хочеш поговорити іспанською, натисни два. Тобто тут це абсолютно на кожному кроці іспанська. А якщо ти шукаєш роботу, то якщо ти говориш двома мовами, англійською і іспанською, тут це білінгвал вважається, то в тебе набагато більше шансів, щоб знайти хорошу роботу, тому що ну, насправді тут величезна кількість людей, які говорять іспанською. Всі переходять на червоне світло. В Нью-Йорку це абсолютно нормально. Я коли приїхала, я чекала ну, зеленого, тобто чекала, поки світофор а, загориться. Тут взагалі це біле. Ну, я чекала білого світла, стояла, і я дивлюся, всі переходять на червоне. Я завжди дивилася різні фільми, а, і мені здавалося, що американці – це люди, які не порушують абсолютно закон. Зараз я вже прожила тут рік і три місяці, я переходжу разом зі всіма. Я знаю, що світло переключається довго, і, можливо, тому всі переходять е, так швидко на червоне світло, але нью-йорківці не мають часу, щоб чекати, і це абсолютно нормально переходити на червоне. В принципі, переходити на якихось недозволених місцях це тут теж, е, це тим ти нікого не здивуєш. Тому бути водієм в Нью-Йорку – це досить такий великий челендж. Розкажу вам ще також про візочки. Для мене це був такий цікавий факт, якого я не знала, коли я сюди приїхала. А, що тут продукти люди возять у таких металевих візочках спеціальних.
А, і е, це абсолютно тут нормально, майже в кожній сім'ї є візочок, який люди везуть за собою, е, пустий в магазин, а потім везуть його назад, наповнений продуктами. І я знаю, чому так відбувається, тому що тут дуже великі пробки і дуже великий трафік. І люди беруть цей візочок, і їм легше пройти пішки п'ятнадцять-двадцять хвилин до магазину. Вони не хочуть нести це все, бо це величезними пачками все продається. Вони беруть цей візочок, напаковують його і повертаються додому разом з тим візочком. А, і тому тут е, візочок – це нормально, і я бачу, що всі цим користуються. Це дуже така розповсюджена ситуація, коли ти везеш додому е, на візочку продукти. І взагалі візочок тут використовують якось дивно. У дитячому возику тут возять собачок. <laughs> Ти такий ідеш і дивишся дитячий візочок. Ти заглядаєш туди, а думаєш, там дитина, а там собака. І е, я бачила багато дівчат з такими возиками в метро. Тобто вони возять своїх собачок, е, і, ну, розумієте, це не один і не два випадки, це просто масово. Я думаю, що ці візочки навіть більше купляють тепер для собак, а не для дітей. Ну, я, я бачу таке. Я в Україні ніколи не бачила, щоб у дитячому візочку возили собаку. А тут е, є метро і реклама Тіндера, і е, там намальована дівчина, яка в возику везе свою собаку, і їй Тіндер обіцяє, що вона знайде того, хто буде возити цю собаку у возику разом з нею. Так що це досить популярно тут возити отак собачок у візочку. Легалізація таких е, заборонених речовин, які в нас в Україні. Я чула, що у нас так само зараз легалізували медичне споживання трави. Я не знаю, чи це правда, але коли я е, приїхала в Америку в аеропорту, я вийшла з аеропорту і е, чекала м, біля входу в аеропорт, і перше, що я почула, і що мене так здивувало, це запах трави. Я була просто в шоці, тому що ну, я не можу уявити, щоб в українському аеропорту отак от просто люди стояли, курили. І тут я це бачу, е, я працюю в офісі, е, офісне величезне приміщення, люди на обіді виходять, можуть собі покурити і піти працювати. Ну, отак, це отак тут є, і м, я не оцінюю, чи це добре, чи це погано, це просто так є. Одяг і зовнішній вигляд. Це теж мене здивувало, як американці ставляться до зовнішнього вигляду, до одягу. Це абсолютно не так, як у нас. Тут ніхто не дає такому значення великого одягу. Ходять часто люди у чомусь такому старому, непопрасованому. Ну, я не кажу, що це якось вони погано виглядають, просто українців не набагато більше переймаються своїм зовнішнім виглядом. Наприклад, там покупка якихось брендових речей, це в нас дуже дорого, престижно. Тут це абсолютно не має ніякого значення. Я, я взагалі тут навіть не бачила, щоб люди там носили якийсь надпис Gucci, Prada, там щось таке. Е, всі дуже вдягаються просто. Ти дивишся на людину, а, вона так просто одягнена, це може бути мільйонер або мільярдер, і в нього немає ніякого Луї Вітона, ніяких браслетів, нічого такого. Ну, всі дуже вдягаються просто. А якщо це, наприклад, люди такого а, середнього достатку або нижче середнього достатку, то, ну, я дуже багато людей тут бачу в кроксах, які ходять зимою, літом в кроксах. Якщо це якісь іноземці, наприклад, люди з Індії, вони ходять в шльопанцях і зимою, і літом. І, і ну, всі вдягаються, як їм зручно. Вийти в магазин ненамальованою – це нормально. А, там, я не знаю, ніхто не переймається, що вони вдягають, і е, одягу не надається такого великого значення, як в Україні. І я спочатку, можливо, трошки якось здивувалася цьому, і для мене це було незрозуміло, думаю, ну як ви так негарно живете? Але це так класно, насправді це так класно, я е, так від цього почала отримувати задоволення. Я не мушу переживати, в якому вигляді я вийду погуляти з собакою, в магазин, та навіть на роботу, повірте, вдягатися тут можна набагато простіше, ходити десять років в одній куртці, і ніхто тебе не засудить, то всі будуть до тебе класно ставитися, тобто зовнішній вигляд тут не має такого великого значення, як в Україні. Які тут машини можуть приїхати за тобою в таксі? Я живу в Нью-Йорку, в мене немає машини, і деколи я користуюсь послугами таксі. Тут, в принципі, це не є дорого. Ну, таксі може бути десять, дванадцять, двадцять, ну, в залежності, яку ти, звичайно, їдеш відстань. Але за тобою може спокійно приїхати Тесла. Так, за, я заказувала таксі, неодноразово за мною приїжджала Тесла. І взагалі машини дуже такі класні, сучасні, нові. Там, цього року, там двадцять третього року машина, а, якийсь а, Volkswagen Atlas, це якийсь джип. За мною приїжджав Cadillac, Cadillac і водій ось такому кептурику, знаєте, як у фільмах, а, на таксі. І це таксі мені коштувало тридцять п'ять доларів на якісь такі шалені гроші. Я просто зробила передзамовлення, бо мені треба було зроб-, їхати в аеропорт. Можливо, це тому, що я замовляла в аеропорт, але мені дуже сподобалося, якби в такому кептурику. Я себе відчула просто справжнім мільйонером. Ще один факт, зараз я з ним знімаю зимою, так, і це, напевно, вас не здивує, але я вам вставлю картинки, коли було літо, і в Нью-Йорку було дуже жарко, ну сорок градусів жари, що дівчата тут ходили у чоботах. Просто в чоботах, от таких шкіряних до коліна, і це м, спека, тобто, ну, я такого в Україні теж не бачила, я вирішила вам це розповісти. Думаю, що, можливо, вони вважають, що це якось там супергарно, або чому, ну, я не знаю чому, я не знаю, чому американки ходять в чоботах, але так є. Можливо, це якась частина культури, вони вважають, що це так гарно, що це якось краще ходити в чоботах, але, ну, я була здивована цьому факту, тому вам, вам з цим ділюся. От напишіть, ви колись бачили в Україні, щоб літом хтось в серпні ходив у чоботах?
І ще одне, що мене здивувало в Америці, це картопля. Мене взагалі питались, чи є тут картопля. Картопля є, все нормально, все продається. Але яку ви їсте картоплю в Україні? Так, якщо ви хочете зробити картоплю пюре, ви чистите картоплю і робите з неї пюрешку. Тут я е, їм е, в кафе біля роботи, і я купувала в магазині картоплю запечену, е, вона була вже готова, і вона була зі шкірочкою. Ну, для запеченої картоплі це для мене не новина. Але я, наприклад, бачила тут фрі, воно порізане такими е, кубиками, такими скибочками для того, щоб ти його смажив, і воно було зі шкіркою. І картопля пюре, тобто пюрешка, в якій отак от збоку е, була шкірка, і ти собі набираєш пюрешку, а шкірку ти собі сам відбираєш. Ну, як вам таке? <laughs> Дякую, що дивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась підбірка моїх незвичайних фактів про США. Пишіть в коментарях, що вас здивувало в Америці. Можливо, ви з чимось погодитесь, з чимось ні. До зустрічі, па-па!